Да. Причина зупинки? Причина зупинки? Причина на зупинці? А ви хто такі? Хто хто? А що ви тут робите? Що ви тут робите? Що ви тут робите? Кому? Ви маєте знаходитися на території ТЦК. Вам ясно? Вам ясно? А ви хто такі, шановні? Що ви тут робите? Чого тут робите? За Слава Україні. Що тут робите? Журналіст Журналист Каланчадмич. Журналист, да. а ви військовий? Ви шваль у формі. Шваль у формі. Військові це мої діти, які воюють. А ви шваль у формі? А ви хто Каланча Дмитро Дмитро, журналіст. Питання є. А ви не, да? Я не, ви не військовий? Так. Ви навіть не маєте права носити шеврони ЗСУ. Я не військовий. Це До. тебе добре Я подумав. Не ви не маєте права навіть шеврони ЗСУ носити. Чому закон прочитайте. Так? Так. Закон Почитайте закони. Ви... він... я мобілізований, я не компетентний в законах. А чого ви не компетентні? Тож ви кажете, що ви ТЦК, так? Та... А чого ж ви закон не знаєте? Фу. У вас якісь питання є? Так, Якщо я всім буду пояснювати людина, закон, людина, так поясніть, ви, ви мобілізовані, ви, ви працівник ТЦК. Я, я, я є громадянин України, я є влада. Ви знаходитесь на даний момент на роботі. Я вже був так. Приїхав і, що? і приїхав. І що ви тут робите зараз? ви порушуєте закон? Якщо ви навіть воювали. Ну і чим я закон порушую? Тому що організація ваша ТЦК є незаконне збройне формування. Так. Так. Ну і далі. Так. Що далі? Ну і що далі. Без повноважень. Часна конторка. Так? Ну, так, конторка. Так. Часна причому. Ну, якщо ви такі розумні, то бать, будь ласка, броні, каску, автомат, ідіть, понагадайте. Я розберу, що мені робити. Ну так, Я, розберу, такі, що я. я розберу, що мені робити. У вас ще якісь питання є? Ну, зі ну, займайтеся роботою. Ну, я ну. Все ясно? У вас якісь питання є? ще? Ну, що на рід хочу вам сказати? Ви все бачили. Робіть висновки. ТЦК це є незаконне збройне формування без всяких повноважень. Е -е, якісь там 23 24 02 склепані повноваження е -е, Кабінетом Ананістів, як я їх називаю, а законодавчий орган це у нас Верховна Зрада, е -е, ці клоуни. Показують посвідчення не посвідчення, а військовий квиток. Вони не мають ніяких повноважень. Їхні повноваження закінчуються за парканом ТЦК, От там їхні повноваження. Не якого забезпечення громадського порядку. Нічого. Це і чос, і бред сумасшедшого. Ніяких взагалі повноважень на них немає. Це є частна рекрутингова кампанія для забезпечення кадрів на контракт. Вони навіть не мають права носити шеврони ЗСУ. Це щоб ви собі розуміли, що такі є ТЦК, колишні військомати. Женіть їх всіх шию, посилайте їх куди подальше. Якщо мусора отак, от, от тормозять вас з цими уродами з ТЦК, визивайте слідчу оперативну групу, пишіть заяви. І на мусора за перевищення повноважень, і на е, цих клоунів ТЦК. Не встидайтеся, будьте обізнані, знайте свої права. Рано чи пізно ми цю всю клоунаду поборемо. Це просто є корупційна складова в нашій державі, щоб збирати гроші. Розумієте? Хабарі. Е, немає ніяких прозорих чітких правил мобілізації, є просто одна суцільна афера. І... ТЦК працюють дебіли в повному екіпіруванні, заптечку він тут тилу і так далі. Ну, дурачки розумієте, дурачки, які полуумні, які всунулись туди за хабарі. Ну нормальна людина там працювати не буде. Як ви бачили, Всім гарного вечора, будьте обізнані, слава Україні разом до перемоги.